Притчі Соломона, тридцятий розділ, сьомий текст. Двох речей прошу я у тебе, не відмов мені, перше ніж я помру. Марноту та слово оманливе віддали від мене. Злиденності багатства мені не давай. Годуй мене хлібом насушним. Щоби, переситившись, я не відрікся від тебе і не сказав, хто це Господь. І щоби, збіднівши, я не почав красти та зневажати ім'я Бога мого. Ось цей мужчина на ім'я Агур так в свій час помолився. Така була його молитва до Господа, щоби Господь йому дав такий добрий мікроклімат в житті, щоби Бог зберіг його від марноти, від обману, і від бідноти, і від багатства. Бо він каже, як я буду пересичений, наїджений, багатство буде в мене, я буду казати, хто він такий, щоби йому служити. Мол, я себе і так добре почуваю, є здоров'я, є фінанси, все хорошо. І каже, а якщо я буду бідний, злиденний, я буду красти. І знов твоє ім'я зневажати. Тому не давай мені ні бідноти, не давай мені ні багатства. А отак посередині мене тримай, тоді я тебе буду любити. На якийсь період життя ця молитва добра, правильна. Коли дійсно так є, що людина як трошки більше грошей, то вже і про Бога думку немає, вже й забуває Бога. Як менше грошей, злиться на Бога і краде, іде красти, і злиться на Бога. То якщо такий духовний стан слабенький, то дійсно ця молитва, вона правильна. Правильна ця молитва: Господи, дай, щоб я ніколи з тобою не посварився. Ти бач, я в багатстві, мене будуть проблеми у відносинах з тобою. В бідноті будуть проблеми. Тримай мене отак, щоб я з тобою не сварився. То намір добрий в цієї людини. Він бачив, що він в такій ситуації, в такій ситуації буде псувати відносини з Богом, не буде миру з Богом, близості з Богом, дружби з Богом. Бо біднота в одну сторону поведе від Бога, а багатство в другу сторону поведе від Бога. І в якійсь мірі це правильна молитва.
Але які на наш час перевести, приклад земний привести. Я такий земний приклад приведу. Гляньте, як вона смішно виглядає, ця молитва. Як я в земний приклад приведу. Уявіть собі, приходить хлопець до дівчини, пропонує її заміж і каже: кохана, я тебе люблю, но якщо в житті я стану бідний, я тебе не буду любити. Якщо я раптом в житті стану багатий, я теж тебе не буду любити. А отак люблю, зараз так посередньому, то я тебе люблю. Ну, як грошей більше стане, я не буду тебе любити. То якщо та дівчина мудра, що вона йому скаже? Почекай, я тобі десь з города прикачаю гарбуза великого, накачаю його далі. Так? Нащо мені такий чоловік? Нащо мені такий чоловік, який не буде мене любити, як буде багатий, і не буде мене любити, як буде бідний? Оце ж він так Богу каже, так чесно Богу каже. Господи, я як буду бідний, я тебе не буду любити. І буду багатий, і не буду тебе любити. То ти мені й того не давай, і того не давай. Ну то з Богом то можна так поговорити, да? Тож Бог всемогутній може не дати бідноти і не дати багатства. А дівчині ж так не скажеш, бо ж дівчина не контролює бідноту чи багатство чоловіка. Правда, воно по-смішному виглядає. Така дешева любов, ситуативна любов, така парникова, такий парниковий стан, я тебе люблю. Раптом якась поміняла ситуація, чи в ту, чи в ту сторону, вже тебе не люблю. Це дуже зле. Я вважаю, ця молитва навчає нас серйозно займатися своїм духовним ростом. Сьогодні братик нам читав про виноградну лозу Івана, п'ятнадцятий розділ. Ісус каже, я виноградна лоза, Отець винограда, а ви гілки. Каже, і всяку гілку, яка приносить плід, він очищає, щоби більше принесла плоду. Бачите, який в Бога намір в серці? Щоби успішною була його дитина. Він робить все для того, щоб дитина його була успішна. Мова йде спочатку про духовний ріст, щоб його дитина духовно була зріла, не була такою слабенькою, як оцей Агур за себе каже. Я перестаю тебе любити тоді і тоді, я тільки отут тебе люблю, коли середина золота. Ось, щоб духовно підросли. От це великий урок для нас, дорогі брати і сестри. Займатись духовним ростом потужно, тому що життя таке непередбачене, і зараз останній час, і вспихають війни то там, то там, на нас напала країна зненацька. Можуть бути різні часи, можуть бути досить тяжкі часи, а може когось взагалі на хвилю викине, якийсь успіх зустріне в житті. Бо ж декому війна мать родна, є таке прислів'я, да? Ось. Різне може бути в житті. Різне.
І тобі тому фокус уваги потрібно взяти на свій духовний стан, на духовний розвиток, вирости духовно в повну міру росту Ісуса, щоб дорога життя кудою б не пішла, дорога життя, на любій стежині життя ми не відреклися від Бога, ми не оставили Бога, ми не забули Бога, ми не втратили любов до Бога. Якою б не була доля життя. Оце гарантія. Оце хорошо. Бо ж може бути в житті так, що не все так буде добре, що завжди є хліб і до хліба. Ось напали на, на нас. І в Києві ми бачимо багато вимушених переселенців. Вони в нас на зібранні сьогодні навіть є. Да? Біда заставила все, як жити. Нема хати, зруйнована хата, спалена хата. І, і що? Злитись на Бога, сваритись на Бога. Або якщо там де нафту знайшов в дворі в себе і приватизував, то це саме, став багатющий. Що теж вже Бог не треба? Ні. Ми сьогодні чули за Давида, як Давид покладав надію на Бога, а не на якісь статки. Як він надіявся на Бога тоді, коли навіть рідний син на нього підняв повстання, і татусь втікає з Єрусалима, але й надіється на Бога. Надіється на Бога. Не оставив Бога в такий скрутний час, час ганьби, рідний син. Ви знаєте, скільки людей загинуло, як, як оце вони зійшли ці дві армії? двадцять тисяч людей. двадцять тисяч син підняв повстання, двадцять тисяч людей загинуло. Але надію всю на Господа. Давид не оставив Бога в цей час, не ставив йому претензії. Де ти був в цей час, Боже? Чому ти допустив? Чому ти мені не відкрив, що Авесалом таке замишляє, що є заговор, що проти мене має піднятися? Можна було Богу жалітися, ж стонать, стонать і стонать Богу. Але він рішає питання по ситуації. Така ситуація, Господи, не остав мене, не залиш мене. Виходив на зустріч. Оце є чудово, дорогі брати і сестри, коли ми духовно сильні, і як би не склало життя, як би не склало життя, щоб ми не втратили здорову розсудку, ми не втратили страху Божого, ми не втратили любві до Господа, ми не втратили спраги по Богу. Де б ми не жили, Україна, чи бідніша країна, чи багатша країна, щоб завжди наше серце було при... Оце мудрість, це велика мудрість, це так правильно, це так хорошо. Це так, це майбутнє тоді є в такої людини, коли людина так себе почуває духовно. Ми знаємо, що коли людина прийшла до Бога, примирилася з Богом, покаялася, отримала спасіння, ім'я записане в книгу життя, то є стадії духовного росту, є дитина, є юнак і є батько. Хто такий духовно зрілий? Це той, хто має оці плоди духа, дев'ять плодів духа, тобто характер, характер має Ісуса.
І знання має багато про Бога. Ото духовно зріла людина. Ото духовно зріла людина. І коли в скрутний момент настане в житті якийсь тяжкий момент, ця людина не відрікається від Бога. Не відрікається від Бога. Не робить глупості. За Іова, правда, приємно нам згадати. Дітей нема, померли. Здоров'я нема, проказа. Бізнесу нема, весь розкрадений. А він від Бога не відрікся. А він вірний Богу остався. Як здорово, як прекрасно. А він вірний Богу остався. Знов згадаємо за того ж Давида, який звучав у нас в зібранні. Був пастушок, просто пастушок. А його ім'я стало як ім'я великих на землі. Він повністю переміг всіх окупантів, з усіх кусали сторін ізраїльську землю, а він їх всіх розігнав. Ім'я, як ім'я великих на землі. Досить популярна людина став, хоробра людина, войовнича людина, багата людина. Давид був дуже багатий, дуже багатий чоловік був Давид. А Богові вірний остався всі дні життя. Бога любив, Бога прагнув, Богу поклонявся, Бога славив, з Богом відносини беріг, як щось велике і святе, як щось дорогоцінне. Оце так мудро, оце так правильно. І тому підсумок такий, дорогі брати і сестри. Потрібно, перше, докладати всі зусилля, всі зусилля, щоби духовно вирости, не бути дитиною, працювати над собою, трудитись над собою, піст брати, молитву брати. Це перше. А друге, молитися на основі послання Юди, останніх два вірша. Послання Юди, давайте відкриємо, останніх два вірша. На основі цих віршів звершувати спеціальну молитву. Юда, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителі нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада, нині на всі віки. Амінь. Ось двадцять четвертий вірш каже: а тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед славою своєю непорочними. Він може зберегти нас від падіння. Чи ми духовна дитина, чи ми вже юнак, чи ми духовно батько, вже духовно зрілий. Написано, він може зберегти від падіння і поставити перед славою своєю непорочними.
Перед славою непорочним. Тому друге – це молитися: Господь, збережи мене. Збережи, щоб я ніколи не збожеволів, щоб я не оставив тебе. І постав перед славою своєю непорочним. Має бути дві речі. Одна річ – працювати над собою, працювати над своїм характером, трудитись над собою, щоб духовно крепко стояти, твердо в вірі стояти. Щоб любов до Господа не була така легенька-легенька, міцна, сильна, як в Ісуса. І просити в Бога. Друге, просити в Бога. Господи, збережи. Боже, я працюю над собою, щоб в мене були оці дев'ять плодів Духа. Давайте на них поглянемо, Галатам п'ять двадцять два. Оце краса Божа, оце, оце знак зрілості, коли людина має дев'ять плодів Духа. Це от, це от щаслива людина, сильна людина, благословенна людина. Потрібно працювати. Над всіма плодами треба працювати, щоб вони були. Галатам п'ять двадцять два. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. Оце має бути такий наш характер. Над цим треба працювати. Працювати, сила волі, праця, труд. Щоб в нас був такий характер, щоб душа наша була прикрашена оцими духовними цінностями, перлами цими. Душа наша була прикрашена. Це сила волі, це праця. Це велика праця. Велика праця. І це можна зробити <clears throat> не протягом всього життя, за якийсь період життя. І друге, просити в Господа: Боже, збережи від падіння. Як от ми молимося в молитві «Отче наш», і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Не веди, не дай впасти ні в яку спокусу, збережи від падіння. Збережи, щоб я не оставив тебе, щоб я не оставив тебе ніколи, як оцей Агур каже, щоб я, я тебе не зневажив. Ось. І постав перед славою своєю непорочним. Ось. І коли ми будемо духовно сильні, духовно сильні, ми багато для Бога зробимо. І не треба буде казати: Господи, не давай мені багато грошей. Вже можна тоді буде казати: Господи, мільйони давай. Вже в мене є страх твій, вже в мене є мудрість твоя, я вже знаю, де їх подіти, ті гроші. І на милосердя, на місіонерство, на евангелізацію, на поширення Божого Слова я буду тратити ті кошти. Вони вже мене не відведуть від тебе, бо вже настільки з Богом так приблизився до Бога, приліпився до Бога, вже так близько з Богом, що вже навіть оці цінності земні не страшні. А якщо страшні, якщо ми бачимо, що вони страшні, то треба Богові казати: Боже, зміцни мене, щоб вони були не страшні, А поки ще не давай, щоб я зміцнився. Бо як ти мені даси великі гроші, і я тебе оставлю, то ті гроші мене вбили, духовно називається. Зміцни, Господи, укріпи, Господи, так, щоб мене мільйони, мільярди мене не захитали. Моя любов до Тебе не, не ослабла, не захиталася, щоб нічого дурне в голову не зайшло. Щоб я був завжди тобою збережений, щоб я був тобою, і ти мене зберіг непорочним перед славою своєю. Так само можна сказати, я за фінанси згадав, за всі дари Духа Святого. Ви знаєте, це теж велика цінність і велика слава. Дари Духа Святого. От апостолу Павлу, друзі, слухайте, апостолу Павлу Бог допустив, дозволив якомусь ангелу сатани приносити йому біль і страждання в тілі. Він один із самих великих апостолів. А Бог допустив, щоби сатана приносив якісь йому страждання. І він три рази Бога умоляє: Боже, забери мене, від мене це, це страждання. Що йому Бог сказав? Що йому Бог сказав? Доволі для тебе благодаті моєї. Це тобі допущено, щоби ти не впав в гордість. Павло, який виганяє демонів словом, сьогодні згадувалось, навіть його шарфіка беруть, кладуть на людину одержиму, біс втікає. Кладуть на людину хвору, людина зціляється. Ремінь, ремінь його взяли, ремня понесли на хворого, поклали, хворий оздоровився. Отакий сильний чоловік, отаке помазання, отака влада, отака сила. Але мудрий Бог побачив в його серці слабінку, що він одного разу може в гордість впасти, возгордитись. І він йому дав певні страждання в тіло, щоб він пам'ятав, що він Павло, що він глина, а в ньому сокровище, а в ньому Дух Святий, а в ньому Бог живе. А він лише Павло. Що він не почав гордитися, що он, мов, він такий сильний, що від його шарфіка демони виходять і люди зціляються. Бачите, Бог береже від падіння. Бачить, що може впасти в яму, яка називається гордість. Бачить і береже від падіння через страждання. Дав страждання отакі, щоб не впав в яму гордості. Так, так, друзі, і кожного з нас підстерігають ці ями. Як Агур каже, тут я впаду і тут впаду. Тому одне, працюємо над собою, над своїм характером, щоб в нас були плоди Духа, щоб в нас була слава небес, краса небес в душі. Оці дев'ять плодів Духа. А друге, не забуваємо молитись. Господи, Тримай мене від падіння. Петро тут колись теж сказав: Ісус, якщо всі, тільки не я, і я не відречусь від тебе. Пам'ятаєте, яка впевненість була? Яка впевненість була? Ісус каже: Петре, цієї ночі тричі ти відречешся від мене. Петро не знав, що він в певній ситуації, складній ситуації, смертельній ситуації, загрозливій ситуації, що він зламається, що він здасться. То коли він біля Ісуса, такий герой. Коли Ісус йому дав помазання, виганяв демонів, зцілював людей, який герой! А коли попав у ворожу атмосферу, де бачить, що Ісуса зараз будуть страчувати, з Ісуса знущаються, де, де смерть, так сказати, там смерть з ними, і йому смерть в очі, може, заглянула. Думає, зараз схоплять мене і разом з Ісусом будуть розпинати. І три рази зрікається Ісуса. Ні, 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 ні. Але потім він щиро покаявся, і Бог його простив. Щиро він покаявся, і Бог його простив. Але бачите, впав, впав. Ніколи не треба бути таким самовпевненим. Тоже за Давида приведу приклад. В якомусь із псалмів, тридцять восьмий, напевно, Давид каже: буду пильнувати свої уста. А в сто сороковому що він каже? А, втомився, браток, втомився. Вже він молиться: Господи, постав преграду моїм устам. Бо не можу вдержати язика. Не можу. В Якова як написано? Хто не згрішає в слові, то людина досконала, яка може обуздати усі інші члени тіла. Язик – саме сильний член тіла. Без костей. Бабулька вісімдесят літ, дев'яносто, а може щебетати, як вісімнадцятка. Такий сильний член тіла. Тому Давид каже, буду дивитись за собою. А потім, Боже, поможи, постав преграду устам. Так і це, друзі. Треба працювати над собою, но ніколи на себе не надіятись. Працювати над собою, но ніколи не бути самовпевненим. Працювати над собою, щоб в нас були всі дари Духа Святого, щоб ми духовно виростали. Для цього треба в слові перебувати, в молитвах перебувати, на богослужіннях перебувати, працювати над собою. Но вся надія на Бога, но молитва: Господи, збережи від падіння. Збережи від падіння. Оце як Іуда каже. Постав перед своєю славою непорочним, збережи, бо як не ти, можу впасти. Давайте про це помолимось. Амінь.